Привіт! Київ – це місто можливостей, але коли я вперше сюди приїхав, то не знав, де й зупинитися. Із варіантів орендувати квартиру, зняти кімнату чи зупинитися в хостелі, я вибрав останнє. І давайте розберемося, що таке хостел і як в ньому живеться. Хостел – це зазвичай 3-4 кімнатна квартира, яка обладнана всім необхідним для проживання в ній від 20 і більше осіб. Обладнана вона перш за все двохповерховими ліжкомісцями на кожну особу. На ліжках є матраци і ковдри. Також, в залежності від хостелу, може видаватися й постільна білизна, хоча за неї, можливо, доведеться й доплатити. А під ліжками є спеціально облаштовані бокси для зберігання особистих речей, таких як одяг, продукти харчування, засоби гігієни. Хочеться відмітити, що у квартирах досить тепло. А також біля кожного ліжкомісця є розетки, хоча інколи доводиться купувати подовжувач, щоб було зручніше. За потреби можуть надаватися й ось такі локери, куди можна складувати цінні речі. За них треба доплачувати 100 гривень. А ось так виглядає туалет. Туалетна бумага і освіжувач повітря за рахунок закладу. Ванна кімната стандартна. Є два бойлери, за рахунок чого є гаряча вода, душ, умивальник, дзеркало, навіть мило за рахунок закладу, але я купив своє. Пральна машина також в наявності, лише для неї обов'язково потрібно купувати пральний порошок або миючі капсули. Ось так виглядає кухня. Я б сказав, ідеально, навіть багато. Є і чайник, мікрохвильова піч, плита, умивальник, тобто раковина, у якій є холодна, гаряча вода і миючі засоби безкоштовно. Також є холодильник, де кожному мешканцю виділяється частина полички, а продукти харчування можна також скласти у свою коробочку на кухні у шафці. Приготувати собі їжу можна з легкістю, <laughs> звісно, якщо є що готувати. Я робив собі найрізноманітніші страви, починаючи від вареників і закінчуючи гречкою, і навіть випікав рибу. Хоча духовки немає, на жаль, як і балкона, але це залежить уже від самого хостела. Я надав перевагу гарному району, який знаходиться майже в центрі, тобто в історичному центрі, і близького місця розташування до моєї роботи. Але добра транспортна розв'язка може бути і мінусом. Доводиться просинатись під звук коліс трамвая, які тільки недавно запустили. Але все ж таки район відіграє одне з найважливіших значень у виборі хостела.
Вибирати хостел потрібно якнайближче до вашого місця роботи, бо коштує хостел майже по всьому місту однаково, а ось транспортні витрати можуть суттєво відображатися на вашому бюджеті. Переходимо до грошей. Скільки ж коштує жити в хостелі? Отже, на просторах інтернету я знайшов декілька оголошень, де пропонують 100 гривень за добу, <clears throat> 500 гривень за тиждень проживання і 2000 за 4 тижні проживання. Або навіть роблять знижку 1500 за 4 тижні проживання. Я ж за свій хостел плачу 2300 гривень за 4 тижні проживання. Додатково оплачується 100 гривень застави за ключ від домофона, які повертаються при виселенні. І звісно ж, у ці 2300 гривень вже включені комунальні послуги, ніяких додаткових зборів з вас не буде. Платите 2300 гривень і живете 4 тижні. Також у хостелі проживає і адміністратор, який прибирає хостел і дивиться за порядком. З адміністратором я б радив знайти вам спільну мову і житиметься легше, а також не порушуйте правил. Ось така була моя розповідь про життя у хостелі. Чи житиму я тут і надалі? Звісно, тому що квартира коштує від 7,5 тисяч гривень. Дякую, що переглянули це відео. Щасти вам!